І в твоїй болі винна тільки чиста карма. Я порушила закон.
Оу, здається, у вас кубик перегрівся. Ладно, забайтили подивитися це чудо природи. Це ж таки Майорова не аби хто, а це найкращі нові поп-імена від премії порталу Музвар. Ви спитаєтесь, як так, а я скажу ось так. Музварі. Ви тепер нижче навіть, чим премія Юна. Я думав, що ніхто не може бути нижче, чим премія Юна. Або премія, що було де виступити дружині мільйонера раз в рік. Але ж відео не про це, відео про геніальну Майорову. І ось я, подивившись цей шедевр, лежу такий радісний, дивлюся світле майбутнє української музики. А в голові тільки одне.
Блять, Ярик, пиздец!
Знаєте, творчість Даші Майорової мене вже не дивує. Після таких перлів, які були в другій пісні.
Молоді, як кохання, нижче над ерцією. Зумі, зумі, за мету. Я пішла, пішла на дно сьогодні наша Венеція. Хто ти такий, щоб я лила сльози через тебе?
І якщо без жартів, то мені реально цікаво, хто він, тому що третя пісня перевершила всі мої очікування. Реально, серйозно?
Для тебе не новина, ти був плацдармом. Я порушила закон, ти був жандармом. Якщо ти хочеш, можеш нескінченно follow me. Та я ніколи не відчую того полум'я.
Прекрасна пані каже, що їй похуй на цього колишнього, але, але при тому вона пише вже третю пісню про нього. Ну серйозно, ну come on, кого ти хочеш наїб? В мене просто тільки одне питання. Що мав робити той чувак, що вона присвячує йому вже третю пісню, говорячи, що їй похуй на нього? Ах.
Іначе гранула, я канула.
Танули, як льоду гранули ми.
І краплі зими розтануть, тануть, тануть, танули.
Вибачте, якби вже четверту годину займаюся цим роликом.
Незамінних не існує, baby, hope it.
Та що, відсилка? А цікаво, на кого?
Не існує незамінних. Я в інших обіймах колись буду, буду танути.
Ні, ну честь і хвала таким людям, честь і хвала. Вітаю! А ви вірите в нашого Бога, Дашу Майорову, з нашою істиною про те, що незамінимих немає, і роз'єми однакові, якби. Здається, коли вона зрозуміла цю просту істину, вона почала сунути це в кожну свою пісню, реально. Я навіть боюсь уявити, що буде з крихким розумом Дар'ї Майорової, коли вона дізнається, що коли член встає на цицьки, це просто механічна дія організму на подразники, а не кохання. Насправді я трошки пояснюю, вибачте, ну, ну ви ж знаєте, ви, ви ж знали це, я по-любому, по-любому ви знали. Ви ж не Остапчук і компанія.
Жопа чи груди? Жопа. Жопа. Жопа.
Насправді максимально дивні люди, не скажу, що прямо гидні, але я вважав, що п'ятнадцятирічні хлопчики обговорюють жопа чи груди. Хоча так, тут я маю погодитись, вони впевнені в своєму виборі, але чи це мають обговорювати чоловіки, яким за тридцять, якби? Чи вони прямо думають, що світу конче необхідно знати, що вони вибирають, груди чи дупу? Хоча, в принципі, кожен дрочить на те, що хоче.
Shopping is my
Давайте так. Я не буду просто критикувати, я запропоную Майоровій більш підходящий стиль для неї, напевно.
Я пакую свої почуття у Б, П, П, П.
Непогано так, знаєте, внезначай сказала про сумку за п'ятнадцять тисяч. І я можу сміливо заявити, що єдина причина, по якій вона пише про колишнього, тому що їй треба матеріал для пісень, але їй потрібно просто прийняти себе і зрозуміти, що їй треба просто понтуватися баблом і успіхом. Вона створена для цього. Просто коли флексити баблом і успіхом намагається, наприклад, Нія Барбія, машині на прокат, п'ючи дорогий алкоголь з пластмасових стаканчиків, ти не віриш, немає цього відчуття, що пазл зійшовся. А в Майорової є. Ні, ну що, схавали ті, які критикуєш, пропонуй. Схавали? Схавали?